Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на фінальному матчі. Ми нарешті дійшли до цієї стадії. Мадридський Атлетико зіграє з туринським Ювентусом сьогодні на Уемблі. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Валерій Радченко, головний тренер Мадри... е, мадридського Реалу. Так, привіт!
Так, привіт, Влад. Радий всіх вітати на цій стадії і нарешті ми по турніру. Тож, сподіваюся, що сьогоднішній матч точно буде не гіршим за півфінали.
І все-таки фінальна стадія, вона на те й фінальна стадія, що тут же буде вирішуватися все. Один матч і один результат.
Ну, знаєш, загалом дуже часто фінальні матчі бувають для звичайних телеглядачів такими примітивними, оскільки команди грають загалом на тактичному рівні, намагаються дізнатись одне про одного якомога найбільше, тому що один матч фінальний і права на помилку банально немає. Тож хочеться вірити, що сьогодні е, усе вирішить лише футбольна гра, а не якісь помилки від однієї з команд.
Уемблі сьогодні заповнений просто вщент, тому що ну як можна пропустити такий матч, коли грають такі команди. І перейдемо ми до складів. Бачимо ми все-таки, що фанати Ювентуса теж приїхали, але їх не дуже багато на сьогоднішній грі. Більше фанатів мадридців. І розпочнемо зі складу туринського Ювентуса. На воротах грає Войцех Щесний, в захисті зліва грає Александро, справа грає Гуадрадо, в центрі захисту грають Леандро Бонуччі і, Мат... і Деліхт. Це двоє центральних півзахисників Тьяго Алькантара і Бентанкур. Опорного півзахисника грає Джозуа Кіміх. Атакуючого півзахисника грає Пауло Дібала і двоє центральних нападників Кріштіану Роналду і Гонсало Ігуаїн. Головний тренер Мадрид... е, головний тренер туринського Ювентуса Павло Лебедєв. Схема чотири три один два. І склад Атлетіко озвучить Валерій.
Так, ну і схема Атлетіко чотири два два два. Нічого не змінюється. На воротах Ян Облак, в захисті зліва направо Девід Алаба, Деврей, Хіменес та Кіран Тріп'є. В півзахисті в опорній зоні сьогодні зіграє Тома Партей разом з Саулем. Зліва на флангу ми побачимо Караско, а справа Анхеля Кореа і вже небезпечний момент.
Момент.
В центрі нападу ми побачимо двох нападників Аубамеянга та Морату. Головний тренер Атлетіко Мадрид Данило Куц.
А точніше Даніїл, бо він просив його так називати.
Даніл, так. Він мене поб'є після матчу за цю фразу.
Поб'є. Друзі, розпочалась гра дуже шалена і Цікаво, чи допоможуть сьогодні зміни мадридцям. Мората сьогодні замість Фелікса вийшов, Караско сьогодні на фланзі. Вперше він сьогодні в старті вийшов за весь турнір. Весь турнір грав Тома Лімар.
Ну і підлаштовується, мабуть, десь Атлетіко під Ювентус. Намагаються віднайти потрібних футболістів з потрібними якостями для того, щоб сьогодні показати достойну гру проти туринської команди.
Ювентус сьогодні навпаки нічого не змінює. В принципі, головного тренера все влаштовує. Ну, тим паче, по минулій грі команда продемонструвала, що... Продемонструвала, точніше, досить активну гру в нападі. І зараз, до речі, Атлетіко зараз показує дуже активну гру.
Ну і головна зміна, як на мене, після матчу з Толком, це поява Альваро Морати, оскільки ми з тобою зазначали, що Атлетіко не вистачає високого центр-форварда, і ось сьогодні ми його як мінімум побачимо на полі. Не знаю, як побачимо ми його в дії, в грі, але на полі він точно є.
Бачимо, що Караско зараз розганяє атаку для мадридців. Караско. Деліхт зупиняє. Ну, Деліхт вже який матч поспіль грає в захисті. І він незмінний центральний захисник, ну як і Бонуччі. Це така пара захисників, яка грає надійно. Ну, але подивимося, як буде в цьому матчі. Ми звикли бачити в Ювентусі, ну, зачасту пару Бонуччі К'єліні. Ну, але К'єліні зараз більше виходить на заміну. Ну, все-таки вже вік у гравця такий, що ну, не може К'єліні вже, ну, від, відіграти цілий матч на такому рівні, як це робить Деліхт. Деліхт все-таки молодший за К'єліні.
Ну і окрім того, що Деліхт молодший, все ж таки за статурою він також не маленький захисник, і десь у відборі, десь по швидкості він явно виграє у ветерана туринського клубу, тож цілком логічний вибір від тренера Ювентуса, я вважаю. Ну а зараз Атлетіко переходить у стадію атаки, удар, непогано.
І атаки! Ух! Ну, поки що бачимо, що Атлетіко тільки атакує. Ювентус поки що захищається. Хороший момент був від Морати. Але Войцех Щесний рятує Ювентус і буде кутовий. Давід Алаба буде подавати. Робить подачу. Щесний вибиває вперед, але Караско на підборі. Партій віддає на Морату. Мората б'є і Войцех Щесний на місці.
Ну і вже другий момент, такий плюс-мінус небезпечний, з натяком на мабуть, десь навіть гол від Атлетіко, і ця хвиля атак продовжується. Е, знаєш, мені це нагадує вчорашній матч Атлетіко з ПАОКом.
Так, поки що Ювентус грає в перший тайм більше в захисті, але в атаку не виходить вийти. Закриває все поки що Мадрид. Але, можливо, зараз. Александро, але назад грає. Тьяго зараз зовсім не вдало, куди цей пас був. Але на підборі. Знову Александро вже втрачає м'яч. Мадридці з м'ячем. Анхел, Анхель Кореа. Віддає на Кевіна Тріп'є. Партії. Бачимо, Атлетіко розкат.
Ну і знаєш, цей матч нагадує коментування по радіо, знаєш, просто називати футболістів, які отримують м'яч, тому що без загострення, але зараз знову Мората.
Е, атакують м'яч. І Мората створив вже який момент підряд, до речі, якщо ти помітив. І яка б зараз могла бути помилка. Але не до...
Ну, а те, що по першому тайму, який вже підходить до завершення, можна точно помітити, це те, що Атлетіко також не може увійти до штрафної зони е, Ювентуса. Згадується вчорашній матч Ювентуса з Реалом, де у Реала були проблеми,
Але зараз може бути!
ну і знову за штрафної.
Ти, ти помі...
Ну, а я продовжу думку про те, що вчора ми бачили від Атлетіко з ПАОКом також багато саме дальніх ударів. Наскільки цим буде задоволений тренер Атлетіко, мене особисто цікавить, тому що є можливості, їх треба реалізовувати, але намагаються одразу пробивати.
Ну, Войцех ще...
Не підходять ближче.
Войцех чесно ще й робить неймовірні сейви сьогодні. Але кутовий може бути зараз небезпечно, але... Ювентус.
Ну, Войцех на куражі після вчорашньої перемоги, я думаю. Ну, а перший тайм тим часом завершується нуль нуль.
нуль нуль. Дуже важкий матч і, ну, знаєш, як відчувається все-таки фінал.
Ну, відчувається, але таке враження, що грає одна команда.
Поки що по першому тайму бачимо, що так, п'ять ударів, п'ять ствір у мадридців. Е, Ювентус не бив по воротах, е, але, можливо, зараз в другому таймі е, Ювентус буде грати в таку більш іншу гру, але, знову ж таки, володіння бачимо, шістдесят один на тридцять дев'ять, поки що мадридці більше володіють, більше атакують. Але подивимося, це тільки перший тайм.
Ну і по першому тайму точно можна сказати, що зараз Ювентус претендує на звання команди, яка, знаєш, не те щоб фартова, але дуже-дуже непогано відбиває м'ячі, Войцех Щесний, а оборона провалюється. Знову провалюється. Якщо взяти до уваги вчорашній матч, то була схожа ситуація, хоча там валилася оборона Реала, а Атлетіко як грає в обороні.
Але зараз Ювентус, до речі, йде в атаку. Гуадрадо.
Алаба.
Атлетіко все дуже надійно. І це поки що виглядає проблемою для Ювентуса. Проте чи стане це проблемою для Роналду?
Але куди ця передача?
Що це було?
<laughs> Куди ця передача взагалі була? Серйозно?
Не дивись, одразу вирівнюється більш-менш володіння м'ячем, там вже сорок чотири відсотки має Ювентус, тобто початок другого тайму за Юве.
І, і зараз якраз Бентанкур з м'ячем. Віддає на Гуадрадо. Гуадрадо віддає на Дібалу. Бентанкур, Кіміх. Александро. Кіміх. Віддає на Тягу. І зараз м'ячем Кіміх ще й може пробити, але не пробиває, віддає на Дібалу.
Ну і так, чому не пробив? Була ж хороша позиція зараз.
Але зараз подача на Роналду! І Роналду ніхто не накрив, до речі, він пробив.
Таке враження, що ніхто не очікував того, що зараз Ювентус може загострити.
Але перший удар по воротах від, від Кріштіану.
Ну так.
Розчарований Роналдо, ну це, це звичайно зрозуміло.
Ну, він розуміє, що такі моменти слід забивати.
Тому що це, наприклад, це може
Це єдиний момент за п'ятдесят сім хвилин, треба їм користуватися.
будуватися так, це сто відсотків. Якраз зараз Атлетіко буде знову будувати свою атаку. Тріп'є віддає на Кореа. Кореа зараз намагається пройти по флангу, проходить Кореа. Зупиняють Ювентус цю атаку. Бонуччі, де...
Ну і подивись, як високо намагався зараз Атлетіко накрити команду з Італії, але через довгий пас зараз Ювентус намагається піти вперед, не вдало.
Але, але знову, знову тепер Атлетіко з м'ячем. Ну, така обережна гра. Бачимо, що Атлетіко матчу.
Це логічно для фінального матчу, але, знаєш, може бути один вибуховий момент, і цей момент вирішить долю поєдинку.
Якраз зараз відбудеться заміна у складі туринського Ювентусу. Бентанкур е, буде змінений на П'я, П'яніча.
Для мене є такою загадкою, чому П'яніч взагалі не грає в основі Турину, наскільки я пам'ятаю його, ну, здається, один чи два рази він був в основному складі, якщо взагалі був.
Е, в, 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 е, він був так, але потім е, відбулись зміни.
Хоча, як на мене, він себе непогано показував.
І, в принципі, навіть ну, ця лінія півзахисту, ну, Бентанкур теж досить е, достойно виглядає. П'яніч е, як такий джокер для Павла Лебедєва, він сам про це казав, і, і він як джокер грає досить е, буває досить вдало, навіть згадаючи матч проти Челсі, коли П'яніч вийшов на заміну, якраз був кутовий, він забив. То воно, це знаєш, як в реалі, в реальному футболі Асенсіо виходив на заміни в Лізі Чемпіонів. На заміни. І це, знаєш, така десь приблизно така ж схема.
О. В нашому турнірі Асенсіо не в Реалі. Я не пам'ятаю, де він, але я його колись сплавив в Інтер.
В Інтері. Ну, до речі, в Інтері він, в Інтері він себе, до речі, досить непогано проявляє.
Тож перевірити не можна.
Тож, тож це ми теж відмітимо. Ну, поки що Атлетік.
Ну і подивись, володіння м'ячем вже за Ювентусом. Що відбувається?
А куди ж ці, а куди ці передачі взагалі зараз від Атлетіко йдуть? Тьяго Алькантара. Александро віддає на Тьяго, Тьяго, подача!
Слухай, ну не нагадує тобі зараз те, що відбувається вчорашній матч з Паоком?
Я не знаю, у мадридців як, якось за, за, зачаровано все. То в першому таймі давили-давили, а в другому навпаки. Щось,
І це вже не перший такий матч. В другому таймі просто команда підсідає.
щось якось дивно. Зараз е, Ювентус буде будувати атаку. Тьяго Алькантара віддає на Гонсало Ігуаїн, але Ювентус теж помиляється в передачах. І зараз вже і Атлетіко втрачає м'яч. Бачимо в центрі поля, в центрі поля така боротьба. вісімдесят друга хвилина. Бонуччі. Йде на Гуадраду. Гуадраду віддає вперед. Зараз Аубамеян, зараз Делікт робить фол, але суддя не зупиняє матч. А тепер атака, буде атака відповідь від Ювентуса. Гонсало Ігуаїн. І не зміг вийти. Зараз Давід Алаба з м'ячем. Караско. Віддає на Аубамеянга. Аубамеянг на Сауля. Сауль! І може бути небезпечно. Бель... Е...
<laughs> Я подивився от зараз, знаєш, просто чисто фут, що відбувається.
Вже... Сапоніч? Чо? Чого? <laughs> Я не розумію. А що це за замін?
От, я, я просто подивився футбол трохи, знаєш, поки ти щось коментував, намагаючись зрозуміти, що відбувається на полі, хотів щось сказати, а тут така заміна, і всі мої думки просто, ну, кудись зникли.
Сапоніч.
А, а, а що це відбулося? Слухай, ну він зараз забити може, якщо на нього подача пройде.
І ще Корея зараз з м'ячем, до речі, Корея! <laughs> Ця передача.
Ай-яй-яй.
Почекай, він точно нападник? Я зараз навіть цікаво, друзі, ми подивимось схему.
Я так, також цікаво.
Що це взагалі за заміна така вийшла? Я, чесно, навіть до сих пір не можу прийти до тями.
Я, я просто уявляю реакцію тренера Атлетіко, який це побачить.
Статистику. Два удари Ювентус в другому таймі наніс. Атлетіко поки що без ударів, в другому таймі якось підсіли. Але ми зараз подивимося, що від... І він центра... шістдесят дев'ять центральний нападник.
Матір Божа.
<laughs> Я...
Так був же Дієго Коста.
Я не знаю, що це. Це взагалі. Без коментарів.
Бля, ой.
Друзі, наш мат, наше так, е, трошки така...
Ну, чому мату тут не було, але...
Це просто було дуже, дуже влучне слово.
Да.
<laughs> Я так його назву. Друзі.
Ну, а як можна назвати таку заміну, слухай, ну...
Сапоніч, почекай, Сапоніч від... Партії. Віддає Пеп.
Ну, слухай, ну якщо є...
Сапоніч ще й б'є.
Що відбувається? Атлетіко знову притискає Ювентус, але Ювентус намагається зараз відійти. Проте, як же зараз тяжко буде Ювентусу. Там Сапоніч бігає і подивись, знову перехоплення.
Обамеян, до речі. Обамеянг. Обамеянг, але не дає Делі.
Не хоче працювати на свого напарника по нападу.
Але вже вибиває Ювентус. Деліхт, до речі, сьогодні відіграє і справа, і зліва, всюди. Сьогодні універсал. Ну це, в принципі, правильно, тому що зараз могло бути небезпечно. Тріп'є віддає, але куди ця передача взагалі не зрозуміло. вісімдесят шість на вісімдесят чотири це у нас точні передачі, так? Там були ж.
О, я якось не побачив цей момент.
На, наче точні передачі, так. Ну, в принципі, рівно. Рівна статистика.
Слухай, ну і знову не віддає.
Бонуччі! Бонуччі зупиняє Обамеянга. Якби не Бонуччі, а був, міг би бути вихід. Роналду з м'ячем. Ігуаїн віддає! Роналду протискає один нуль!
Ай-яй-яй.
Роналду забиває!
Роналду знову. Роналду коро... Ну окей, зараз не коронить, але він похоронив Баварію, похоронив Реал.
Почекай ще.
І зараз він йде за черговою своєю жертвою.
Я просто в шоці, чесно.
Слухай, ну і скільки ж будуть грошей пропонувати за Роналду після цього турніру, особливо мадридський Реал?
Це взагалі... Друзі, комент... І зараз ви бачите, як він протиснув захисників. Це просто... Хоча тут же, ну, е... Деврей це ж був двадцять шостий, наче.
Мені навіть спочатку здалося, що там офсайд, і типу вони не йдуть святкувати. Я такий, ну добре, помовчу, але зараз видно, наскільки все було елегантно, ну і...
О. А це... Не вс... Ну, Роналду просто корпусом протиснув і один нуль. На сто четвертій хвилині, друзі, у, у Атлетіко небагато часу, п'ятнадцять хвилин в другому додатковому таймі, щоб щось змінити. Але, ну, треба йти вперед.
Ну і знов, знаєш, історія повторюється знову.
Вже
Ювентус і кінцівка матчу – це любов.
просто неймовірно, друзі. шість ударів, шість ствір у Атлетіко, поки що три удари, один ствір Ювентуса.
Єдиний влучний удар і одразу ж гол, ефект Кріштіану Роналдо.
Гол. Роналду.
Але подивимося, чи втримає цей рахунок Ювентус в другому додатковому таймі. Поїхали. Що ж, ну, в принципі, тут Ювентус залишається, в принципі, контролювати гру. Якраз зараз Александро з м'ячем, але передача не точна. Пепе віддає на Сапоніча. Сапоніч! Зараз, ну куди ця передача?
Це, це, ця передача виглядає як білий флаг.
Просто я не знаю. Чесно, ну,
Ну і все, Атлетіко вже не пресингує.
зараз Ювентус створює атаку. Да, то двадцять шостий номер, то був Деврей. Коли там я подивився двадцять шостий номер, коли Роналду забивав. Не встиг Деврей за Роналду.
Там ніхто не встиг за Роналду, ну а зараз Атлетіко намагається створити якусь навалу, можливо, або просто хоча б фінальний штурм.
Останню партію віддає на Сапоніча.
Він не Роналду.
Це Сапоніч. Хіменес віддає на Тріп'є.
І так повільно, повільно Атлетіко зараз грає.
Ну, розкатує дуже повільно.
І невдало.
Втрачають. Зараз треба йти вже в останній штурм. Деврей віддає на Алабу. Алаба робить перевод м'яча на Тріп'є. Тріп'є на Пепе. Пепе віддає на Сапоніча. Сапоніч назад на Пепе. Треба якось ще подавати в штрафну, але віддає на Тріп'є. Тріп'є, ну що, що треба робити щось з м'ячем? Пепе робить подачу.
<laughs>
Сапоніч! Але арбітр дає дограти Тріп'є. Сауль! Ні! Все! Ювентус переможці турніру, друзі! Все-таки не вдався останній штурм.
Ось це так так.
Оце, друзі, взагалі, це було неочікувано. Вітаємо Павла Лебедєва, просто браво.
Ну, так, вітаємо Ювентус. Ну і я думаю, що нагорода найкращого гравця турніру вирішена.
І,
Якщо така буде, тут без питань. Це Кріштіану Роналду, який просто протягує Ювентус на собі три етапи поспіль.
чесно, це реально гравець, який допоміг Ювентусу на всі, я думаю, сто, сто, сто п'ятдесят відсотків точно. Бачимо моменти. Моментів було не так багато сьогодні, ну, нам гра показує е, обмежену кількість. Але Ювентус в другому таймі завівся, що приємно здивувало все-таки. І Роналду цей момент один якраз вже на п'ятдесят шостій хвилині створював.
Ну і коли ми з тобою коментували чвертьфінали, так, Роналду, який забив Баварії на останніх секундах, навіть вже коли час вийшов, е, я говорив про те, що Роналду робить гру для Ювентуса. Потім Роналду зробив гру для Ювентуса в Мадриді. Тепер Роналду робить гру для Ювентуса проти ще однієї мадридської команди. І, слухай, ну, які можуть бути питання до нього?
Взагалі, взагалі, чесно, навіть. Гонсало Ігуаїн, до речі, гольову віддає. Ось так сьогодні.
Ну, як елегантно.
Просто, ну я не знаю, чому Деврей якось корпусом не зміг поборотися, чи настільки...
Ну, як на мене, тут навіть не стільки питань до Девре, як в цілому до організації оборони. Хіменес просто стоїть і дивиться на це все.
Це да, це сумно, до речі, Сауль якраз останній момент. Ну чому не подати в штрафну...
І так, так довго вовтузили, і ось це відбулося.
В... І це удар, блін.
Ну, це позорисько.
Я не знаю, ну чому не, ну зробіть же, ну навіть ось навіси, ось в матчі з Паоком цей навіс працював, ну зробіть якийсь останній навіс, Аубамеян там стоїть, він може головою зачепитися за м'яч, ну не знаю, якось сумно, що не скористалися цим мадридці, навіть по статистиці не спробували, так, це точно, і
Навіть не спробували. Ну і сейви нуль п'ять. Багато про що говорить, мабуть.
да, є таке. Е, кого б ти сьогодні відмітив би по матчу? Ну, почнемо з мадридців, хто тобі сподобався, чи є такі гравці для тебе у Мадриді?
Я думаю, що Мората найкращий сьогодні в складі Атлетіко, тому що він створив моменти, він наніс п'ять ударів, от якраз ця статистика, п'ять ударів, п'ять влучних, ну але, але. Про всіх інших важко щось сказати, абсолютно,
Дивись, даже, навіть Сапоніч отримав шість нуль.
всі абсолютно рівні були, і це якраз таки показує статистика.
Дивись оцінку Сапоніча. шість нуль.
Ну,
<laughs> Вийшов.
таке життя і така біль для тренера Атлетіко, я думаю, що...
Ну да. Е...
Я думаю, що тобі буде як мінімум ще одна пропозиція, крім мене, грати по два матчі.
Е, від Даніла зараз прийде повідомлення знову. <laughs>
Да, тому що коли гра випускає тобі Сапоніча, Сапоніча, то ну, питань дуже багато. Питань дуже багато. І ти на це ніяк вплинути не можеш.
Так, друзі, є таке. Бачимо, що Карраско сьогодні провалив Атлетіко матч. Не зміг себе проявити він. Навіть тому краще би все-таки залишався би Тома Лемар, ну але вже є як є. Кого б ти відмітив у Ювентус? Я думаю, що це Роналду, так? Тут сто відсотків.
Це Войцех Щесний в першу чергу, тому що Він зробив дуже багато сейвів крутих проти мадридського Реалу.
Не, ось.
Він в якійсь мірі допоміг Ювентусу пройти в фінал. І в фіналі він черговий раз довів, що, можливо, він найкращий кіпер турніру, тому що всі моменти, які мав Атлетіко, нехай це не були якісь там розстрільні моменти, проте кожен з цих моментів Войцех Щесни виручив свою команду та, ну, залишив ворота на замку, якщо так можна сказати. Ну, звісно, що, звісно, що Роналдо, тому що він зробив цей результат. Він зробив, в принципі, результат для Ювентусу по всьому турніру. І ось ця атака, так, Дібала, Ігуаїн, Роналдо, сьогодні вони знову виглядали лаконічно в тих моментах, коли в них був м'яч. Вони знали, що з ним робити, і в них це вдавалося. Хоча, по факту, да, вони створили лише пару моментів, але вони змогли їх використати.
Е, так, друзі, погоджуюсь з Валерієм. Насправді, сьогодні що Ігуаїн, що Роналдо, що Дібалі можна було вищу оцінку поставити. Сьогодні Кіміху на шість з половиною, сьогодні п'ятнадцять, п'ятнадцять пасів, шістнадцять віддав успішно, тому молодчина. Е, Войцеха Щесни теж відмічаю. Я думаю, що, що робити опитування серед кращих голкіперів, то Щесни буде на першому місці сто відсотків. Як він тягнув Ювентус, це, це треба, друзі, бачити все-таки. Що ж, вдячні вам за увагу. Це був такий фінал. Вийшов він цікавий, інтригуючий. Ювентус, знову ж таки, вітаю з перемогою. Атлетіко, дякую за цей шлях. Я впевнений, що все попереду. Тільки головне питання, чи залишиться Даніл Куц в команді. Але я думаю, що якщо в команді залишиться Даніл, то команда буде рухатися далі. Я думаю, що все може вийти в наступних турнірах. Тож, з вами був Владислав Фуринець і Валерій Радченко. Тож, до зустрічі в наступних турнірах і дякую, що ви дивились всі матчі цього турніру. До побачення.
Так, сподіваюсь, ще побачимось. До побачення.